шістнадцятого липня своє професійне свято відзначають бухгалтери. Шановні бухгалтери, ваша праця тиха, але незамінна. Саме ви – опора будь-якої справи, ті, хто знає вагу кожної копійки, кожної коми. Ми дякуємо вам за витримку, чесність, пунктуальність і неабиякий розум. Хай у вашому житті завжди буде баланс між роботою і відпочинком, між турботами і спокоєм, між цифрами і щастям. Бажаємо, щоб у всіх звітах все було по нулях, у житті по максимуму, а в душі по любові. Нехай кожен день дарує вам повагу, стабільність і добробут. Зі святом вас, справжні хранителі порядку й точності.
Ніхто не знав, що життя не казка, ніч у вогонь підливає масло, ти в його стінах, у полоні мила, що ж так крутить біль, відпусти, будь ласка. Бона, сера, їдеш за кордон, твоє небо, селяві пардон, сумно на душі, та сліз немає більше. Може ти одна, може в нього інша, інша причина, забудь його, люба. Біль за плечима розкусала губи, думала мала, як прийти до тями, і коли вночі так до нього тягне, інша причина, забудь його, люба. Біль за плечима розкусала губи, думала мала, як прийти до тями, і коли вночі так до нього тягне.
Море тих сліз по щокам лється, ти в його руки віддала серце, йому під силу мова твого тіла, як втекти назад, та вже немає сенсу. Вона все, їдеш за кордон, твоє небо, C'est la vie, pardon. Сумно на душі, та сліз немає більше. Може, ти одна, може, в нього інша.
Інша причина, забудь його, люба. Біль за плечима, розкусала губи. Думала мала, як прийти до тями. І коли вночі так до нього тягне. Інша причина, забудь його, люба. Біль за плечима, розкусала губи. Думала мала, як прийти до тями. І коли вночі так до нього тягне.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.